друге серпня, минула шоста ранку, п'ятсот двадцять п'ятий день повномасштабної війни за Україну. Для всіх, хто вже прокинувся або через чергові нічні атаки ворога так і не заснув, в ефірі об'єднаного марафону працює канал один плюс один і щопівгодини в нас випуски Т С Н із найактуальнішим. Атака ворожих безпілотних літальних апаратів. Вночі росіяни запустили по Україні декілька груп шахедів, зокрема з Чорного моря та з боку Сумщини. Усі цілі збили наші сили повітряної оборони. Три безпілотники знищено вже в столичному небі. Уламки дронів впали в Голосіївському, Солом'янському та Святошинському районах. Пошкоджень зазнав дитячий майданчик, нежитлове приміщення, яке зайнялося, та ще дерево, що також загорілося. На місцях падіння уламків відпрацювали оперативні служби, жертв та потерпілих немає, так повідомив столичний голова Віталій Кличко. Також ворог атакував Одещину, група шахедів заходила з боку гирла річки Дунай, але тут успіху теж не мали, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Стабільно напруженою залишається ситуація на фронті, інформують в Генштабі. Ворог щосили намагається не дати українському війську просуватися вперед, тому активно застосовує авіацію та обстрілює артилерію і мінометами як військових, так і цивільне населення по всій лінії зіткнення. Заступниця міністра оборони заявляє, ворог зосереджує свої війська на адміністративному кордоні Харківської та Луганської областей. У такий спосіб, каже Ганна Маляр, росіяни хочуть відтягнути українські сили від Бахмута. Водночас наша армія не припиняє наступальної операції. А у ніч проти вівторка масовану атаку шахедів пережив Харків. Потужні вибухи та деренчання безпілотників чули у кількох районах міста. Ворожі дрони поцілили в навчальний заклад, спортивний комплекс та поблизу житлових будинків є поранені. Наслідки російської атаки бачила кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
Це перші кадри після влучання ворожого дрона у навчальний заклад Харкова. В будівлі обвалилися два поверхи. Від вибуху зайнялась масштабна пожежа. Лише на світанку рятувальникам вдалося приборкати вогонь.
Зруйновано було е, другий, третій поверхи даної будівлі, покрівля, а також перекриття. Е, Виникла пожежа на другому поверсі на площі двісті квадратних метрів. О п'ятій п'ятдесят пожежу було ліквідовано. На щастя, жертв та постраждалих не було.
Рятувальники за допомогою важкої техніки прибирають плити перекриття, аби зруйновані конструкції не попадали на дорогу.
У цьому закладі навчалися на перукарів, швачок, адміністраторів та касирів. Нині ж кабінети коледжу завалені будівельним сміттям. Частина аудиторій вщент вигоріла.
Незважаючи на цю трагедію, яка сьогодні в нас так склалася, навчальний процес буде продовжуватись, продовжуватись буде дистанційно, ну а там далі життя покаже. Я вважаю, що навчальний заклад ми відновимо.
З опівночі над Харковом гули шахеди. Влучання безпілотників зафіксували одразу у кількох районах. Вибухове поранення отримав охоронець місцевого спорткомплексу. Стрес пережили сотні людей.
Очень было страшно. Я вам честно говорю, я такого страха давно не испытывала. Летели дроны, летели прямо над домом. И так, ну, ну это было ужас. Потом горело, мы прятались между дверями. У нас окна в э, коридоре везде посыпались. Вот у соседей окна. Звук был очень сильный. И очень страшно, когда они над тобой летят, и ты ничего не можешь сделать.
Слышали, да, шахедов. Пострадала машина, пострадали соседи. Выходили на первый этаж, спускались. До подвала не успели добежать.
Один з шахедів поцілив біля будинку пана Віктора. Біля воріт величезна вирва. Хату посікло уламками та пошкодило автівку.
Гухнуло и все. И начало гореть все здесь. Оно горело сверху. Но оно недолго, но горело. И на доме на том горело, и здесь горело все. Ну, ворота вот разбитые. Крыша, да, ко- тот, э, сливневка, он решето.
Місцеві разом з комунальними службами взялися прибирати наслідки влучань. Закопують ями від прильотів, латають дахи. За роботою намагаються забути пережиті жахи. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Кривому Розі сьогодні почнуть прощатися із жертвами російського ракетного удару. Поховають сорокап'ятирічну заступницю директора гімназії Ірину Кіянчук. До зруйнованого під'їзду дев'ятиповерхівки, де вона жила, містяни несуть квіти та дитячі іграшки. Ракетна атака забрала життя шістьох мешканців цього будинку. Серед загиблих десятирічна Даринка та її мама Наталя Васковська. Росіяни вдарили іскандерами по середмістю вранці тридцять першого липня. Зруйновано корпус університетського коледжу та секцію багатоповерхівки. Майже шістсот людей заявили про знищення чи пошкодження майна. Водночас поліція вже затримала місцевого, що фільмував удари по місту та викладав відео. Тепер з ним працює Ес Бе У. Загалом унаслідок ракетних ударів по Кривому Рогу вісімдесят дві людини постраждали. Проте життя поранених поза небезпекою, так повідомили медики.
В лікарні на стаціонарі знаходиться тринадцять осіб, серед них дітей немає. Їхній стан розцінюється як середньої тяжкості.
Росія не повинна використовувати атаки дронів на Москву як привід для подальшої ескалації. Так в Євросоюзі прокоментували бавовну в столиці країни-агресорки. Речниця зовнішньополітичної служби Є С зазначила, деталі та обставини атаки невідомі, а заяви Росії з цього приводу не викликають довіри, оскільки країна-агресорка активно маніпулює будь-якою інформацією. Напередодні безпілотники вже вдруге атакували бізнес-центр «Москва-Сіті». Що відомо про нову бавовну в центрі ворожої столиці, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розповість.
Сергій, давай пограємо в міста.
Давай.
Е, Кінгісепп.
Пермь.
Е, Москва.
Архангельськ.
Ти знаєш, я боюсь, що до Архангельська вони не долетять.
А от до Москви, схоже, таки долетіли. Дрони, показані на відео волонтерів, Притули і Стерненка. Дуже схожі на той апарат, який засвітився на кадрах біля Москви-Сіті. Російські військові звітують про нічну атаку трьох дронів. Два начебто збили у Московській області, а от останній вразили засобом радіоелектронної боротьби, але він таки вразив висотку Москва-Сіті. У цьому хмарочосі ціла низка офісів, зокрема й російських міністерств. Деякі з них ще після першої атаки почали працювати віддалено через так звані офісні проблеми. Тепер охочих перебувати у будівлі ще поменшало.
Это очень страшно, потому что просыпаешься ночью под взрывы.
Беспокойно, да. Например, я сегодня м, думал о том, чтобы купить защитную пленку на стекло.
Это отвратительная ситуация, когда на столицу что-то прилетает, где-то взрывается.
Країна, що майже півтора роки обстрілює українську столицю, нічний інцидент порівнює з атаками у США одинадцятого вересня. Принаймні з такою панічною тирадою виступає речниця російського ем зе ес. А от у Кремлі зрештою визнали, що загроза від безпілотників очевидна, але твердять, що вживають заходів. Саме здатність вражати цілі в глибині країни-агресорки є єдиним способом домогтися переламу у війні, раніше казав головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. І, схоже, незабаром до виразів про жест доброї волі та отрицательне всплиття, якими росіяни намагалися прикрити відхід своїх військ та потоплені кораблі, додадуться інші.
Здесь просто ночной инцидент, прилетел беспилотник, но он будет прилетать еще, я думаю, это не первый, не последний случай. К этому просто надо, ну, поменять отношения.
Офіційно Київ не визнає своєї причетності до атак безпілотниками по Москві. Утім, радник глави Офісу президента України вважає, що подібні інциденти надалі триватимуть.
Москва прискорено звикає до повноцінної війни, яка скоро остаточно перейде на територію авторів війни, щоб зібрати з них усі борги. Все, що далі відбуватиметься в Росії – об'єктивний історичний процес. Більше невстановлених дронів, більше розвалу, більше громадянських конфліктів, більше війни.
За повідомленнями, дрон, що струсунув Москву, може бути безпілотником з назвою «Бобер». На такі збирали кошти українські волонтери.
Про сам апарат відомо небагато, його головна здатність – пролітати сотні кілометрів. Хто саме запустив дрон, чи відбулося це з контрольованих Україною територій, чи на внутрішніх російських землях, може бути менш важливим, ніж неутішні для росіян висновки, які або яскраво демонструють прогалини у російській протиповітряній обороні, чи показують, що Москва не має контролю над своїми ж землями. Катерина Федорченко, Павло Садовніков, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Щонайменше на триста п'ятдесят тисяч доларів збагатився за час воєнного стану обласний військком Дніпропетровщини. Про це твердять у поліції та прокуратурі. У начальника центру комплектування та його родичів провели обшуки. Правоохоронці кажуть, за останні півтора року родина військкома зробила чимало покупок несумісних з офіційними доходами. Зокрема, на його батька оформлено кілька авто та дві квартири в новобудовах Дніпра. І ще один родич раптом став власником нежитлового приміщення на півтисячі квадратних метрів, хоча не надавав до податкової жодного звіту про підприємницьку діяльність. Керівнику обласного центру комплектування інкримінують незаконне збагачення.
Члени його родини за останні півтора роки придбали у власність майна, загальна вартість якого становить триста п'ятдесят тисяч доларів С Ш А, що значно перевищує його законні доходи. Воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Мисливці на шахедів. Перший іранський дрон зенітники українського півдня збили майже рік тому. Зараз на їхньому рахунку вже півтисячі таких безпілотників. Вогневі групи мобільні. Вони швидко змінюють позицію, щоб переслідувати ворожі цілі та знищувати їх із різних видів зброї. А між російськими атаками постійно тренуються. На одному з нічних навчань побував і кореспондент Т С Н Сергій Осачук.
Сухопутний підрозділ зенітників швидко займає нову позицію. Військові оперативно заряджають зброю. Вона тут різних калібрів, аби вражати цілі на різних висотах. Командир зенітно-ракетного дивізіону каже, бійці мають набити і руку, і око, аби в нічному небі влучно знищувати ворожі дрони.
Це повсякденне життя зенітчиків. Якщо обслуга натренована, має необхідну кількість пострілів, тренувань і так далі, кожен знає, за що він відповідає, від заряджаючого до самого стрільця, то в принципі на, наразі це налагоджено, хлопці розуміють, що робити, і шахіди, їх швидкість дозволяє вражати спокійно ці цілі.
Вночі на допомогу зенітникам приходять звичайні концертні прожектори. Вони дають потужний промінь, до яких долучаються лазерні приціли.
Ми висвітлюємо, коли шахед входить в зону, вже нам дозволяє лазер спіймати прожектором і прожектором відпрацювати, вже засвітити так званий шахед для того, аби далі відкрити вогонь і відпрацювати по вказаній цілі.
Зенітні установки випускають у небо купу зарядів, ніби ставлять загороджувальний паркан для безпілотників та ракет.
У нас выход снаряда идет, закрывается э, осколками неба, и то есть ракеты, шахид пройти не может уже. То есть его обязательно за осколком зацепят, и все.
Ось ця гармата, хоча і поважного віку, але вдало вражала не лише шахедів, каже командир установки, колишній далекобійник Олег.
Она очень злая пушка, очень довольно-таки эффективная пушка. Потому что, допустим, когда мы были на Херсоне, на Николаеве, мы отработали там очень хорошо. Были сбиты вертолеты Ка пятьдесят два, был поджарен Сушка.
Зенітники стріляють не лише з місця. Крупнокаліберні кулемети ставлять на пікапи і постійно рухаються по бездоріжжю, аби вполювати дрон, що міг випадково проскочити крізь загороджувальний вогонь. На тренуваннях набоїв не жалкують. Щоразу працюють так, ніби це бойове завдання, і від їхньої влучності залежить чиєсь життя. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
двісті вибухів за добу на Сумщині. Ворог атакував двадцять два населені пункти області. Зафіксовано двадцять сім обстрілів із мінометів, артилерії та гелікоптерів. Пошкоджені три приватні будинки, склад підприємства і трактор. Атаку ворожих безпілотних літальних апаратів цієї ночі пережив Київ. В столичному небі наші сили повітряної оборони знищили понад десять безпілотників. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Уламки дронів впали в Голосіївському, Солом'янському та Святошинському районах. Пошкоджень зазнав дитячий майданчик, нежитлове приміщення, яке зайнялося, та ще дерево, що також загорілося. На місцях падіння уламків відпрацювали оперативні служби, жертв і потерпілих немає, повідомив столичний голова Віталій Кличко. Також ворог атакував Одещину. Група шахедів заходила з боку гирла річки Дунай, але тут успіху теж не мали, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. На Донецькому напрямку наші сили оборони відвоюють українську землю. На одній з ділянок відбили в росіян більше як десяток позицій, і це лише за два дні. Попри те, що окупанти стягують резерви, українські бійці успішно їх нищать і затискають у кільце. Про рекордно швидке опанування іноземної техніки, мотивацію бійців та ситуацію на Донеччині розкаже кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова.
Суцільні руїни, вщент вигорілі будинки та земля вся у вирвах від снарядів. Так нині виглядає Бахмут з висоти пташиного польоту. Українські війська невпинно затискають росіян в оточення з кількох напрямків, займають вигідні висоти, зокрема неподалік від Кліщіївки.
Тут таких двіжняків ще не було, мабуть, ніколи.
На Донецькому напрямку гаряче для окупантів. Забезпечує це високоточна гаубиця М три «Сімки». Снарядів для росіян не шкодують.
Резерв підтягнули їхній, все, переколотили. Вони опять свої там стилів підтягують. Ну хай підтягують, ми їх так потихеньку будемо тягнути.
На Таврійському напрямку оборонці успішно просуваються вперед, займаючи колишні російські позиції. Реактивна та ствольна артилерія працюють цілодобово, прикривають наші передові підрозділи.
Ми їх так підтягнули до себе ближче. Навалили, навалили, перейшли, позиції зайняли. Все, за два дня, грубо говоря, дванадцять позицій ми відбили. За два дня.
Під прицілом української артилерії та дронів «Камікадзе» ворожа піхота, російські гармати та важка вогнеметна система «Сонцепьок». На Донецькому напрямку її нещодавно підсмажили спецпризначенці Служби безпеки. Чим менше такої техніки в окупантів, тим ефективніша робота наших сил оборони на першій лінії передової.
От всі спроби їхні, типу, що вони хочуть десь пролізти, ми їх перекриваємо. Ну, є другі хлопці на позиціях, які працюють, тому вогонь не прекращається, можна так сказати.
В бойових умовах прямо на вогневих позиціях розрахунок Володимира опановував гармату «Три сімки». Це було під час звільнення Херсону.
Перший день ми чисто дивилися, як хлопці працюють, розрахунок. Другий день ми вже пробували самі три дня і ми навчилися. Розрахунок був готовий повністю робити на сімерках.
двадцятишестирічний боєць починав свій бойовий шлях чотири роки тому. Спочатку був водієм бойової машини, тепер у нього в підпорядкуванні кілька гармат та півсотні людей. Відповідає за них, навчає та переживає за кожного. Мотивація старшого офіцера на батареї, аби його семирічний син не відчув на собі, яка вона – війна на передовій.
Від початку повномасштабки я собі не думаю сильно так наперед. Поки місь служимо, поки місь до перемоги, а там буде видно.
З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Дипломатичний конфлікт із Польщею набирає обертів. Польський прем'єр засудив рішення Києва викликати до Ем Зе Ес посла Польщі на тлі суперечки через заклики до української влади бути вдячними за допомогу. Раніше керівник офісу польського президента з питань міжнародної політики в інтерв'ю тамтешнім ЗМІ зауважив, що наша держава отримала від Польщі велику підтримку і мала би, цитую, почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України впродовж останніх місяців і років. Це висловлювання пролунало у контексті бесіди про блокування експорту українського збіжжя через Польщу. Як відомо, через блокаду Росією чорноморських портів нашій країні доводиться використовувати сухопутні шляхи, і кілька європейських країн вважають наше зерно загрозою для власних фермерів. У Києві заяви Варшави, нібито наша держава недостатньо цінує польську допомогу, назвали безпідставними, а Ем Зе Ес України напередодні відреагувало тим, що викликало польського посла, якому зауважило, що, цитую, політика не має ставити під сумнів взаєморозуміння народів. У відповідь до польського Ем Зе Ес викликали українського амбасадора.
Безвіз не для усіх. Сполучені Штати обмежили участь Угорщини у своїй безвізовій програмі через сотні тисяч розданих Будапештом паспортів. А раніше власники таких документів могли в'їхати до Штатів за допомогою електронної системи авторизації подорожей і мали три місяці для туризму чи бізнесу. Відтепер термін дії цієї системи для власників угорських паспортів скорочено з двох років до одного, і скористатися послугою можна лише раз. Усе, як кажуть у Вашингтоні, через занепокоєння щодо безпеки угорських паспортів, виданих з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Річ в тім, що угорська влада роздавала документи за спрощеною процедурою натуралізації без суворих механізмів перевірки особи. І таких паспортів, виданих, зокрема, в Румунії, Словаччині та Україні, сотні тисяч. У Будапешті обмеженням обурені, називають його помстою і твердять, нібито Вашингтон вимагав дані про угорців за кордоном із подвійним громадянством. Сотні фальшивих паспортів та водійських посвідчень. Служба безпеки України ліквідувала злочинну мережу, що виготовляла підробні документи, робили, зокрема, ай ді-картки, посвідки на тимчасове проживання та водійські права. Працювали відразу в кількох регіонах, тому силовики одночасно провели спецоперацію з затриманням у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській та Донецькій областях. Клієнтами були переважно іноземці, які за фальшивими документами хотіли жити в Україні або ж виїхати до Євросоюзу. За підробки платили від восьми до чотирнадцяти тисяч гривень. Цехи облаштували в звичайних квартирах. Там правоохоронці знайшли обладнання, бланки для документів і багато готівки. Усі фігуранти зараз під вартою або під домашнім арештом. Новий етап є відновлення у Дії. Відтепер українці можуть отримати компенсацію за зруйноване майно. Людям, що втратили житло, видаватимуть сертифікати на купівлю нової оселі. Суми виплат визначатимуть комісії на місцях. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Серед іншого, в Україні активно розширюють пропускну здатність шляхів. Для цього в тестовому режимі запустили є-чергу для рейсових автобусів. Водії реєструються в системі та приїжджають на кордон у визначений час. Сервіс уже доступний на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ. Активно готуються в уряді і до зими планують посилити захист енергосистеми перед опалювальним сезоном.
Один із способів захисту – децентралізація генерації. Її мобільність – запорука безпеки. Російські терористи атакуватимуть насамперед статичні великі електростанції, але не зможуть вразити пересувні невеликі об'єкти. Сьогодні уряд спрощує процедури з встановлення мобільних генеруючих газотурбінних установок та супутньої інфраструктури. Також знімаємо бюрократичні перепони для проведення повітряних ліній електропередач та підстанцій.
Бахмут – обличчя геноциду. В Києві відкрили виставку, що проводить паралелі між нацистською окупацією міста в Другу світову і знищенням Бахмута росіянами тепер. На виставці можна порівняти архівні фото та відео із сучасними світлинами поруйнованого міста. За часів німецької окупації вбито чотирнадцять тисяч цивільних, серед них закатовано тисячі євреїв. А от російські окупанти дощенту зруйнували Бахмут, убили сотні його жителів і тисячі людей змушені були залишити рідне місто. Воно стало місцем двох геноцидів. Їх вчинили різні тоталітарні режими з різницею у вісімдесят років.
Зараз ми всі вирвані, ми просто всі. У Ахматової є таке, такий вірш «Притворилась, що живу». Оце приблизно зараз стан багатьох дуже людей, які, з якими мені доводиться спілкуватися, які виїхали з Бахмуту. І геноцид зараз відбувається гірший, ніж тоді.
Коли хочуть знищити е, нашу культуру, нашу ідентичність, наші будинки, наші міста. Що ми маємо зараз з Бахмутом? Він повністю знищений. Що ми маємо, коли вивозять наших дітей? Це є геноцид.
На цьому прощаюся до сьомої і наступного випуску Т С Н. А зараз продовження ефіру «Нічної варти». Канал один плюс один працює в межах об'єднаного марафону.